Напівпричіп типу рухома підлога STAS дві тисячі третього року випуску, об'ємом дев'яносто метрів кубічних. Імпортований з Франції, в Україні не експлуатувався, у відмінному стані. Є дві корзини під запаски. Ося в нас САФ Інтракси, дискові гальма. На перший час є резина. Рухому підлогу підключали, перевіряли, все працює. Знизу також в гарному все стані. Скрізь цілий. Тент цілий. Крани, пульт керування. Окремо потрібно, щоб було живлення двадцять чотири вольти від автомобіля. Підводилося спереді в розетку в причіп. А якщо немає, тоді механічно працює від гідравліки самого тягача. Тент ціленький, в гарному стані також. Підлога рівна. Так як на дві тисячі третій рік, в дуже доброму стані підлога. Немає тільки одного, двох, трьох, чотирьох закінчень, але то не проблема. Задня стінка з тентом. Напівпричіп можливо придбати по перерахунку з П Д В. Можливий кредит. За деталями звертайтеся за телефонами, які будуть нижче в описанні.